Вона тримала телефон у руках і не могла повірити очам. На екрані світилася новина, що її однокласник, з яким вони колись разом прогулювали уроки, став мером міста. Марина пригадала, як у школі він завжди сидів на останній парті, списував контрольні та ніколи не вчив домашнє. Тоді всі сміялися, що з нього нічого не вийде. А тепер він стояв на фото в дорогому костюмі, з посмішкою і впевненим поглядом. Їй стало трохи ніяково. Вона, відмінниця, яка мала великі плани, тепер працювала на дві роботи, щоб зводити кінці з кінцями. У голові крутилося тільки одне питання: чому доля так іронічно перевернула їхні місця? А ввечері, коли Марина розповіла про це чоловікові, він лише знизав плечима і сказав: «Може, його шлях був не простішим, ніж твій. Ми бачимо лише картинку, а не те, що за нею». І Марина замислилась. Можливо, у кожного свій час і своя боротьба. Просто не завжди вона на видноті.